Талант – це віра в себе, в свою силу. Вітаємо, вельми шановні випускники, батьки та педагоги! Ми раді вітати вас на найбільш хвилюючому святі, на випускному вечорі. Острівець любові і тепла, альма-матер творчої напруги.
Тут дитяча мрія розцвіла, мов зоря над винокругом.
Заспівати пісню тут не вчать, бо талант плекають мов перлину.
В ритмі танцю весело кружлять, мов легесенька пір'їна. Оберіг, оберіг, подарунок Бога. Оберіг, оберіг, майбуття дорога.
Схиляю голову перед батьками кожним, тому що без вас позашкілля, заклад позашкільної освіти загалом він неможливий. Люблю вас, рада тим, що ви є у нас. І церемонію розпочинаємо.
А мрії летіли, а мрії летіли за небо край, а ми так хотіли, а ми так хотіли, не забувай твої смски, наче вода, а ми так хотіли, а ми так хотіли, а ми так хотіли.
Свідоцтво вручається Васкевич Віолетті Валентинівні, вихованці народного художнього колективу студії народного естрадного співу «Перлина». Плівако Вероніці Олексіївні. Цих дівчаток, як ми отакими прийняли, такими красивими вони стали.
Міщенко Анні Євгеніївні. Пішли оплески. Це все студія «Перлина». Певзюк Анастасії Богданівні. Перлина наша. Свідоцтво про позашкільну освіту вручається Сидоренко Людмилі Сергіївні. Так, третіх ступенів. Що Гоша у нас пронавчався із шістнадцятого року по двадцять п'ятий рік. Вважайте, друга освіта. Дякуємо, пишаємося всіма. Спочатку вони розпочинали в вокальній студії «Перлина», а потім е, е, закінчують уже у світлій филі. Тому будете виходити двічі. Я ще вільно. Так. Подяка висловлюється Оксані Норищенко, керівнику народного художнього колективу студії народного співу «Перлина». За ваш талант, за вміння працювати з дітками. Так, подарунки, які активні батьки. Оплески!
А ми з тобою кращі друзі, кращі друзі на землі. Знають мама і бабуся, що ми не сваримося, ні. Тебе я буду захищати, до тебе посміхаюсь я, тому що ми з тобою друзі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, тому що ми з тобою друзі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мої гречаники, гоп, мої смачні, чогось мої гречаники не вдалися вдачні.
Хай приносили у дім кожній щастячко, за розбите серце вірне коханячко.
А ми дуже хочемо подякувати цьому закладу і нашій керівниці <laughs> Оксані Нурищенко за те, що за всі ці роки, що ми тут навчались, е, за всі е, таланти, що в нас вклали тут. Я розкрила себе, я Поборола цей страх сцени, я відкрила себе, відкрила свої е, крила, і я дуже пишаюсь собою, пишаюсь е, всім тим, що я тут зробила на цій сцені, не тільки в цій, е, в цьому закладі, навіть в іншій країні.
Велике спасибі хочу сказати нашій найкращій Оксані Миколаївні. Ми одинадцять років е, провчились в студії. Оксана Миколаївна, ви завжди підтримували нас. Ви віддавали всю себе нам. Ми кожного заняття отримували ту шалену енергію вашу, яку ви нам постійно віддавали. Е, ви вірили в нас більше, чим ми в себе. Ви навчили нас бути впевненими, бути талановитими. І е, можу з певністю сказати, що те, якими ми зараз є, те, якими ми талантом зараз е, навчені, це тільки ваша заслуга. Тільки завдяки вам ми випускаємося звідси неймовірно талановитими і впевненими дітьми. І ще хочу сказати дякую Олександру Вікторовичу. Ви також е, велика частинка нашої е, музичної сім'ї.
Тут народилась і тут хочу жити, так я люблю Ukraine, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, я сильно ціную те, що люблю.
Народ мій з блуду столітнього, дай кожному з нас розуму і терпіння.
Я запам'ятаю і з цими словами піду ем, в подальший світ, і з ними саме я буду жити і знати, що ці люди дали мені поняття, що я можу бути собою. Тут я відкрилася, і я дякую вам.
А ми любимо вас і чекаємо далі на наших неймовірних заходах. І всіх запрошуємо до спільного фото.
Вас трошки вже привітали, вручили вам свідоцтва. Ви відпрацювали в цьому закладі, кожен з вас десять, хто одинадцять років. Прийшли ви такими ось, стоять, ви бачите їх, да? Прийшли такими, ідете такими гарними дівчатами, ви молодці, сьогодні відпрацювали. Я дуже вдячна за те, що батькам вашим, за те, що привели таких талановитих дітей, що ви навчилися е, тому, що навчили мене. Вкладала я в вас свою душу, свої знання, і сьогодні результат, можливо, побачили всі батьки, які були присутніми. І я вдячна Богу, що я вже протягом тридцяти років викладаю в цьому закладі, в цій студії. Своїми колегами ми Вас зробили тим, що ми вас зробили.
Подарунок для вас придумали батьки і Оксана Миколаївна не звичайний, а такий, що ви потім його зможете використати, якщо захочете.
Вже для мене рідний дім простеляє сто доріг, зорі сяють молодим, сяють зорі, де я відкрию цілий, бо мрію побувати скрізь. Де ж у нас фікус, ми забули. Переплітаю голос свій з голосом світу, повне життя. Вже мій, як хороше у світі жити, бо мені горить любові жал, бо мрію я завжди добру служити, бо живе моя душа. Сильно змахую крильми, хвилями шумить прибій, хочу жити між людьми, вірною собі, бо хочу саме там, саме там бути, хочу саме там, саме там бути, хочу саме там, саме там бути, де квітне життя. Ну і так далі. Я крила розгортаю, лечу до неба краю, лечу в небачені світи. Минають дні й ночі, собою бути хочу і прагну серцем до мети. Золоті вітрила радісно дзвенять, це дитячі мрії набувають сили, хай далекі гори грізно височать, висоту здолати допоможуть крила. Чорна футболка, чорні штани, свою таємницю ховаю на дні. Море і гори, міста кам'яні, прямую за сонцем у радісні дні. Світло кольорів, напевно, місія моя, з рука злітають сім вітрів, і розквітає вся земля. Додати Світу кольорів, напевно, місія моя, з руки злітають всі вітрів, і розквітає вся земля. Далі вчи. Залишаю вдома шкільний рюкзак, за дверима знаю, буде все не так. Сяє наді мною щаслива зоря, отже вирушати мені пора. Тисячі фар світять мені, манять вперед різні вогні. Сяду на столі, звішу ноги я вниз. Хай йде до дідька мій перфекціоніст. Всі речі на поличках рівненько лежать, бо поміж безладом порядком глибока межа. Питаю я сам у себе, чи потрібно мені летіти, як метелик на далекі вогні. Тільки знов міняю я макіяж і зачіску і вбрання. Іграшки складаю на свій диван, лиш в руках тримає океан. Бо попереду ціле життя, не навчу свої мрії літать, бо потрібно світу сказать, що його чекає новий дизайн.
Особисто вам побажати міцного здоров'я, щоб ваша творчість завжди поруч з вами крокувала, щоб ваша наснага ніколи нікуди не дівалася, особистого щастя, творчих дітей, гарних успіхів і, звичайно, в нашій мирній Ukraine.
Будьте нашою гордістю ще багато-багато років, щоб колись, коли ми вже будемо старенькі з Оксаною Миколаївною, ми зустріли вас і сказали, а це наші діти. А я вас пам'ятаю дійсно такими ще маленькими усіма. Я вас дуже-дуже люблю.
Дякую. Ну, тепер інше дійство для дітей і батьків. Мені, будь ласка, просто здайте футболки тоді.
Покажіть.
Народна.
Кіра, ось цю. Злото. Все, тепер солодкий стіл.